Команда Трампа, який сьогодні відзначає перші сто днів з початку свого другого терміну, вже готує план на наступні три місяці. Зокрема, акцент зроблять на торговельних угодах та мирних переговорах. Один із посадовців розповів, що у Трампа в запасі є багато торпед під водою. Йдеться про більше виконавчих розпоряджень, які виглядатимуть як снігова куля, що котиться вниз. Про те, чим запам'яталися перші сто днів Трампа, розкаже моя колега Юлія Гунько.
If I'm president, I will have that
Я закінчу цю війну за один день, за двадцять чотири години.
п'ятдесят три рази саме стільки Дональд Трамп обіцяв закінчити війну Росії проти України за одну добу, підрахував Сі Ен Ен. Однак з часом цей термін посувався, а двадцять п'ятого квітня в інтерв'ю виданню «Тайм» він заявив, ці слова сказав фігурально, і їх підхопили фейкові новини.
But I'll have that war
Я покладу кінець цій війні за двадцять чотири години.
За тиждень до цього під час зустрічі в Парижі спецпредставник Віткофф оприлюднив зміст мирного плану Трампа. Він включає юридичне визнання Криму російським, а також фактичного контролю над чотирма українськими областями, відмова Києва від НАТО і зняття з Москви санкцій, накладених після анексії півострова у дві тисячі чотирнадцятому році. Натомість Росія зупинить війну.
stopping.
Припинення захоплення всієї країни – досить велика поступка.
Оцінка поступки Кремля дуже перебільшена, переконує Американський інститут вивчення війни. Адже Росія не має сил захопити всю Україну. Київ, згідно плану, отримує клаптик окупованих земель на Харківщині, спільний С Ш А контроль над Запорізькою АЕС, зруйновану Каховську ГЕС, безперешкодний прохід Дніпром і контроль над Кінбурнською косою, а ще гарантії безпеки від Європи та інших держав і грошову компенсацію.
Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України.
Трамп вкотре пригрозив вийти з перемовин. Не підписаною лишилася і угода про корисні копалини. Після суперечки з Зеленським Трамп підготував новий документ, який у ЗМІ назвали пожиттєвими репараціями. Він включав доступ до усіх ресурсів України, зобов'язував сплатити борг за допомогу у триста п'ятдесят мільярдів доларів і не містив жодних гарантій С Ш А. В ході перемовин сторонам вдалося підписати меморандум про наміри. Однак сама угода, за словами українських урядовців, потребує доопрацювання. Також Білий дім звільнив з посади координатора, що збирав дані про воєнні злочини Росії, скоротив групу з питань відповідальності за воєнні злочини Мін'юсту, ліквідував програму арешту активів російських підсанкційних олігархів, вийшов з Міжнародного центру переслідування за злочин агресії проти України, залишив без грошей експертів Єльського університету, що розшукували депортованих українських дітей, припинив роботу кількох агентств, що протидіяли російським гібридним атакам, і наостанок ввів санкції проти Міжнародного кримінального суду.
Зокрема, останній видав ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньягу. Та це не завадило його візиту до Вашингтону. До цього Штати погодили надати країні військову допомогу на чотири мільярди доларів та продати зброї ще на майже дванадцять мільярдів.
It's the only place where they locked him in.
Запам'ятається початок каденції Трампа і ударами по єменським хуситам, тим більше перемовинами у месенджері Signal, куди нібито включили журналіста, а згодом серію скандалів з міністром оборони країни Пітом Хегсетом, який буцімто розповідав про плани ударів в сімейному чаті і встановив месенджер на робочий комп'ютер. Згодом Трамп взявся і за союзника хуситів Іран, запропонував підписати нову ядерну угоду. У випадку відмови пригрозив силою. Нині сторони проводять консультації.
Think we're doing very well.
Я думаю, що у нас все добре з Іраном. Ми проводимо дуже серйозні зустрічі.
Шоком для американців і усього світу стали торгівельні мита Трампа. За перші дні акції американських компаній здешевшали на майже сім трильйонів доларів. Найбагатші люди планети збідніли на п'ятсот тридцять шість мільярдів доларів. У світовій економіці замайоріла рецесія або сповільнення. На вулиці американських міст вийшли тисячі протестувальників. Базові тарифи у десять відсотків на весь імпорт почали діяти п'ятого квітня. Персоніфіковані завдяки обіцянкам країн діяти у відповідь відклали. Невирішеною є тарифна війна з Китаєм і його сто сорок п'ятивідсотковим митом. Тим часом телеканал Fox News повідомляє, рейтинг Дональда Трампа на сотий день президентства становить сорок чотири відсотки. Це найнижчий рівень серед останніх очільників США. Результат опитування New York Times ще нижчий – сорок два відсотки. Втім, попри це, Трамп переконаний, у нього рекордні рейтинги. Юлія Гунько, SLAWA TV.
І про те, як перші сто днів Трампа де-факто змінили безпекову архітектуру світу, чи готова Європа взяти відповідальність за власну оборону, якщо Америка відступить, чи усвідомлює вона масштаби загрози і, найголовніше, що означає перемир'я в Україні в умовах, коли Кремль не змінив ані цілей, ані методів. Про це будемо говорити з військовим експертом Defence двадцять чотири Бартоломеєм Випартовичем.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom.
Добрий день, добрий день.
Dobry dzień.
Сто днів Трампа світ більше не дивиться на Сполучені Штати як, власне, на надійного такого дорослого, який здатен покласти край багатьом проблемам і суперечкам. Трамп, Трамп не зміг, як обіцяв, закінчити війну в Україні і нині взагалі погрожує вийти з переговорного процесу. На вашу думку, США це зроблять? Трамп припинить дипломатичну допомогу Україні і, власне, визнає свою поразку у переговорному процесі з Путіним?
To jest kwestia tego, że tutaj raczej nie możemy mówić o porażce, bo jeżeli patrzymy na pierwszą kadencję Donalda Trumpa i na kadencję obecną, widać pewne podobieństwa.
Це є питання того, що не можемо говорити про поразку. Якщо ми дивимося на першу каденцію Дональда Трампа і цю каденцію, видно певні подібності.
Wydaje się, że Donald Trump jako człowiek, który jednak liczy na to, żeby osiągnąć jakieś szybkie porozumienie, efekty, będzie dążył do tego, by być może zakończyć tę wojnę.
Нам здається, що Дональд Трамп як людина, яка розраховує на те, щоб досягнути якесь швидке порозуміння, швидкий ефект, буде йти до того, що, можливо, закінчить цю війну, незалежно від того, чи на тиждень, чи на рік, це не є для нього важливим.
Nieważne, czy on ją zakończy na tydzień, czy na rok, dla niego to nie jest ważne. Ważne to, aby ogłosić zwycięstwo.
Головне – оголосити перемогу.
Bardzo podobna sytuacja była w kwestii umowy o minerałach.
Дуже подібна ситуація була у питаннях договору про рідкоземельні метали.
Kiedy Ukraina postawiła na stole, powiedziała w końcu, że ta umowa jest ważna, natomiast ważne, żeby były również gwarancje bezpieczeństwa w tej umowie, no to widzieliśmy doskonale, co się stało między innymi z Białym Domu.
Україна сказала, що договір є дійсним, але важливим, щоб були гарантії безпеки. Ну, то ми бачили, що сталося в Білому домі.
No, ja mam takie wrażenie, że sytuacja, która wyniknęła wtedy na miejscu, była związana z tym, że ta umowa po prostu nie była wynegocjowana.
Я маю таке враження, що ситуація, яка тоді була на місці, була пов'язана з тим, що договір не був домовлений, і легше було це сторпедувати, ніж підписувати договір, про деталі якої ми досі нічого не знаємо, тому що вона досі ведуться щодо неї переговори.
Łatwiej było storpedować te umowy, niż próbować podpisywać umowę, o której tak naprawdę w szczegółach do tej pory nic nie wiemy, bo dalej jest ustalana i ta cała kwestia się przeciąga.
І це продовжується.
Niestety tego typu polityka jest bardzo niebezpieczna dla Ukrainy, ale też jest bardzo niebezpieczna dla generalnie całego regionu Europy Środkowej i Wschodniej.
На жаль, такого типу політика є небезпечною для України, також вона є дуже небезпечною в загальному для всього регіону Центральної і Східної Європи, тому що будь-які поступки щодо Росії, Росії, ми говоримо також про останні дні, про прийняття анексії Криму, про визнання Кримом міжнародною спільнотою, буде казусом, який буде вести до дальших агресій, і, на жаль, це може причинитися до атаки на інші країни.
Bo jakiekolwiek postępstwa na rzecz Rosji, mówimy tutaj też w ostatnich dniach o zaakceptowaniu aneksji Krymu i notabene uznaniu Krymu przez społeczność międzynarodową, będzie kazusem, który będzie mógł prowadzić do dalszych agresji. Niestety może to się na przykład do ataków na inne państwa. Bardzo niebezpieczne.
Це дуже небезпечна тенденція.
Mamy nadzieję, my wszyscy Europejczycy, że w końcu Amerykanie pójdą po rozum do głowy
Ми всі, європейці, сподіваємося, що американці змудріють у цьому питанні і почнуть е, слухати європейців, перш за все українців, тому що важко говорити про Україну без України.
zaczną słuchać głosu Europejczyków, Ukrainy, bo ciężko rozmawiać o Ukrainie bez Ukrainy.
А які саме це можуть бути країни, на вашу думку, заатаковані ем, через Росію?
No tutaj ciężko tak naprawdę powiedzieć, bo zawsze mówimy o Bałtach, mamy w tym momencie sytuację, gdzie w okolicach granicy fińskiej Bałtów zaczynają gromadzić się jakieś oczywiście kwestia presji na, na wschodnią flankę NATO, ale ja też myślę wszystkim o Mołdawii.
Ну, тут важко сказати. Завжди говоримо про Балтійські країни, і там, де фінляндська країна, кордон і Балтійські країни починають збиратися війська, то це є певною пресія на східний фланг НАТО. Але я також думаю про Молдову.
Tam sporny region Naddniestrza.
Там є спорний регіон Придністров'я, де ситуація є дуже складною.
Sytuacja jest mocno skomplikowana. W momencie, kiedy Rosjanie byliby w stanie opanować w jakiś sposób teren Odessy, obwodu odeskiego, jest duże prawdopodobieństwo, że Mołdawia byłaby kolejnym naturalnym celem.
І в моменті, якщо би росіяни могли опанувати в якийсь спосіб територію Одеської області, є велика ймовірність, що Молдова була би наступною ціллю як, оскільки вона є поза структурами Північно-Атлантичного Союзу.
Z tego względu, że poza Sojuszu Północnoatlantyckiego. W tym momencie wydaje się, że Rosja nie ma możliwości wojskowych do tego, żeby zaatakować kraje członkowskie NATO.
На даний момент здається, що Росія не має військових можливостей, щоб заатакувати країни-члени НАТО, але будь-які види діяльності гібридної води, наприклад, війни на кордоні польсько-білоруській, на Балтійському морі і боротьба з інфраструктурою, Росія буде тестувати Північно-Атлантичний Союз і в тому, як країни будуть заангажовані у спільну колективну оборону.
Natomiast wszelkiego rodzaju działania wojny, działania hybrydowe na granicy białoruskiej, czy działania, które widzimy na Bałtyku, na naszym kable, połączenia infrastrukturalne, Rosja to będzie robić, starać się testować Sojusz Północnoatlantycki, to państwa członkowskie Sojuszu zaangażowane w wspólną obronę. Złamanie jednego z państw
І порушення такої дисципліни може спричинятися розпад НАТО, і сподіваємося, що до цього не дійде.
no niestety może powodować powolny rozkład NATO. Miejmy nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie.
Ви почали говорити про Фінляндію і, власне, буквально день тому з'явилася інформація про те, що за сто п'ятдесят кілометрів від фінського кордону Росія почала будувати нову військову базу. І питання, для чого вона це робить? Це якийсь такий хід для того, щоб всіх налякати, або це дійсно є підготовкою до військового вторгнення?
Nie mówiłbym tutaj o przygotowaniu do, do ataku.
Я би тут не говорив про приготування до атаки, я би схилявся до того, що якщо Фінляндія погодилася розмістити бази НАТО, то Російська Федерація зробить все, щоб ввести симетричні дії, тобто збудує військові дії близько кордону Фінляндії.
Raczej skłaniałbym się do tego, że jeżeli Finlandia zgodziła się umieścić bazy NATO na swoim terytorium, to Federacja Rosyjska zrobi wszystko, prowadzić działania symetryczne, czyli zbuduje bazy blisko granicy Finlandii. Zobaczmy, jak długa jest w tym momencie rosyjska granica z państwami NATO plus Ukraina,
Подивіться, якою довгою є кордон з країнами Росії, з країнами НАТО плюс України, яка є однозначно прозахідна.
Znacznie, jednoznacznie prozachodnia. To jest naprawdę bardzo duża granica.
Це дійсно дуже довга і довгий кордон в майбутньому.
Gdyby w przyszłości udało się również Białoruś przeciągnąć na Rosja jest naprawdę bardzo zagrożeniu, natomiast doskonale wiemy, że Federacja Rosyjska ściśle
Якщо би вдалося також Білорусь перетягнути, то Росія ем, буде в важкій ситуації. Але ми знаємо добре, що Російська Федерація розуміє, робить все, щоб затіснити зв'язки з Білорусією.
z Białorusią i tutaj mówimy o tym państwie związkowym, które jest tworzone coraz bardziej.
І тут ми говоримо про цю країну, яка робиться щораз більше узалежнена від Російської Федерації, не тільки економічно, але також і військово, і витягнути Мінськ з обіймів Кремля буде щораз важче, але треба сказати швидко, але якби Білорусь була в західних структурах або хоча б нейтральна, більш нейтральна і відкрита на співпрацю одночасно з Росією і з Заходом, то було би це небезпечним для самої Росії, тому що від східної кордону Білорусі близько до Москви.
Białoruś jest uzależniona od Federacji Rosyjskiej nie tylko gospodarczo, ale również coraz bardziej militarnie i wyciągnąć Mińsk z objęć Kremla będzie niestety coraz ciężej, no ale bądźmy szczerzy, gdyby Białoruś była w zachodnich, chociażby byłaby neutralna i bardziej nastawiona na współpracę, nawet współpracę jednocześnie z Rosją i z Zachodem, to byłoby to niebezpieczne dla samej Rosji, bo tak naprawdę od wschodniej granicy Białorusi już daleko do
Пане Bartłomiej, в червні albo найпізніше в липні закінчиться пакет військової допомоги, яка була надана, між іншими, попереднім президентом Джо Байденом. Чого очікувати Україні? Чи Україна отримає нову військову допомогу саме з Америки?
Ciężko stwierdzić z tego względu, że jeżeli patrzymy na obecne działania prezydenta Trumpa i generalnie całej administracji amerykańskiej, to jedyne, co możemy powiedzieć z całą pewnością, to to, że administracja nieprzewidywalna.
Важко ствердити з тої точки зору, що якщо дивимося на актуальні дії президента Трампа і всієї адміністрації американської, то єдине, що можемо сказати впевнено, що ця адміністрація непередбачувана.
Kroki, chociażby te związane z cłami, czy te związane z działaniami zawieszającymi pomoc Ukrainie, czy pomoc wywiadowczą, są działania bardzo chaotyczne.
Ці кроки, які пов'язані з митами чи з тим, як вони перестають допомагати Україні, вони дуже хаотичні.
Tutaj wiele będzie zależeć, wydaje mi się, od rozmów bilateralnych między Ukrainą a Stanami Zjednoczonymi, ale również od podejścia Federacji Rosyjskiej.
Дуже багато буде залежати від розмов двосторонніх між Україною і Сполученими Штатами, а також від підходу Російської Федерації.
Chyba tutaj na Zachodzie nikt z nas nie ma takiego wrażenia, że Rosja chce tego pokoju i że chce go szybko zawrzeć.
Тепер тут, на Заході, ніхто не має такого враження, що Росія хоче миру і що хоче його швидко підписати.
Raczej oni rozmowy pokojowe jak najdłużej przedłużać żeby osiągnąć swoje cele.
Швидше вони хочуть протягнути їх і торпедувати, щоб досягнути свої цілі.
To ma kilka zadań, między innymi dzięki wojnie Rosjanie niestety utrzymują tą mobilizację społeczeństwa, dopuszczają do powrotu wojskowych na, na teren Federacji Rosyjskiej.
Це має кілька, кілька завдань. Дякуючи війні, росіяни утримують мобілізацію внутрішню свого суспільства і не допускають повернення військових на територію Російської Федерації.
W momencie, kiedy ci wojskowi wrócą, zobaczą, jaka jest sytuacja na miejscu, być może mogło zacząć, zacząć się jakiegoś rodzaju problemy i Federacja Rosyjska się tego obawia.
В моменті, коли вони повернуться, побачать, яка є ситуація на місці, можливо, вони би могли початися якісь проблеми. І Російська Федерація цього боїться.
Kolejna rzecz jest taka, że jeżeli popatrzymy na te kryteria, w których mówimy o ewentualnych rozmowach pokojowych i zawarciu rozejmu, Federacja Rosyjska nie zmieniła tak naprawdę nic od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Наступна річ є така, що якщо подивимося на критерії, про які ми говоримо, про ймовірні переговори мирні, то Російська Федерація нічого не змінила від дві тисячі двадцять першого року, нічого, весь час говорить про денацифікацію, демілітаризацію, на що Україна і Захід собі не може дозволити.
Cały czas mówi o tej tak zwanej denazyfikacji, demilitaryzacji Ukrainy, na co Ukraina i Zachód sobie nie może pozwolić. Cały czas mówi o tych czterech nowo włączonych obwodach.
Весь час говорить про чотири області нововключені, щоб міжнародна спільнота їх визнала, і це є неможливо, тому що був би казус, про який я вже згадував для наступних операцій, і сподіваємося, що американська сторона зрозуміє також небезпеку для їхніх власних інтересів, тому що в цьому регіоні також американці мають такі інтереси і мають велику присутність у Польщі, що є найкращим прикладом.
Uznanie przez społeczność międzynarodową niemożliwe, bo to byłby kazus, tak jak wspomniałem, do kolejnych operacji. Mamy nadzieję, że tutaj strona amerykańska zrozumie też niebezpieczeństwo dla ich własnych interesów, bo nie ukrywajmy, w tym regionie Amerykanie te interesy mają, między innymi obecność w Polsce jest tego najlepszym przykładem. I po stronie, wydaje się, Stanów Zjednoczonych jest to, żeby Ukraina obroniła swoją niepodległość, być może również integralność terytorialną, bo to, ile zainwestowały Stany Zjednoczone nie tylko wojskowo, ale przede wszystkim wizerunkowo i dyplomatycznie, gdyby doszło do fiaska, to będzie to bardzo duże uderzenie w wiarygodność Kremla, to już pokazuje obecna sytuacja, bo sojusznicy Stanów Zjednoczonych zaczynają się coraz bardziej dystansować od administracji.
І здається, що в інтересі США є то, щоб Україна оборонила свою незалежність і територіальну інтегральність, тому що то, скільки США заінвестувало не тільки військово, але теж іміджево, іміджево, якщо би була поразка, то це би вдарило також у, у США. І ця ситуація це демонструє, що весь час вони дистанцюються від адміністрації США.
Але все ж таки, якщо наступної допомоги від США не буде, Європа вже говорить, що готова допомагати Україні, але ми розуміємо, що Європа не має таких потужних військово-промислових можливостей, які б оперативно замінили американську допомогу. Україна власним виробництвом нині може забезпечити лише сорок відсотків від необхідної зброї. То як ви вважаєте, який ми, яким може бути вихід для України в цій ситуації?
Ситуації.
To jest przede wszystkim długotrwały proces.
Це є довготривалий процес.
Jeżeli mówimy o jakimkolwiek zastąpieniu przez um, zdolności europejskich, zdolności amerykańskich, nie potrwa rok, nie potrwa to pięć lat.
Якщо ми говоримо про заміну європейцями американських, то це не рік і не п'ять років.
Niestety przemysł zbrojeniowy europejski nie jest w najlepszej kondycji.
Оборонний комплекс європейський не є в найкращому стані.
Jeżeli patrzymy chociażby tylko na produkcję amunicji, to ona jest znacznie niewystarczająca.
Якщо ми дивимося тільки хоча б на боєприпаси, продукцію, їх є дуже, їх є недостатньо.
Jeżeli mówimy o ewentualnym przygotowaniu Ukrainy do samodzielnej obrony bez udziału Stanów Zjednoczonych, to wydaje się, że najlepszą możliwością będzie inwestycja w ukraińskie zdolności obronne, w ukraiński przemysł, ale również w europejski przemysł.
Якщо ми говоримо про підготування України до самостійної оборони без участі США, то найкращою можливістю є інвестицію в український оборонний комплекс, але також і в європейський оборонний комплекс.
Z tym, że w tym rygorze wojennym Ukraina jest w stanie zrobić zdecydowanie więcej.
З тим, що Україна може зробити набагато більше, і тут ми говоримо також про можливості виробництва українських дронів.
Mówimy tu też między innymi o możliwości na przykład produkcji ukraińskich dronów. Na Zachodzie to już się dzieje, ale można taką produkcję zmaksymalizować.
На Заході це вже робиться, але можна змаксималізувати таке виробництво.
Oczywiście Unia Europejska, jak, jak i cały Zachód stara się wzmacniać swoje zdolności obronne, swoje zdolności produkcyjne, ale to nie potrwa miesiąc, to potrwa miesiące, jeżeli nie lata.
Євросоюз, як і весь Захід, пробує зміцнити свої виробничі здібності, але це не триває місяць, це триває місяці, якщо не роки.
Natomiast Ukraina potrzebuje niestety tego wsparcia na teraz.
А Україна потребує підтримки вже.
Jeżeli jakieś większe pakiety ze Stanów Zjednoczonych nie pójdą, Ukraina może znaleźć się w trudnej sytuacji.
Якщо був би якийсь більший пакет, від, не було би цього пакету США, то Україна може бути в важкій ситуації.
Miejmy nadzieję, że tutaj europejscy sojusznicy zdadzą sobie z tego sprawę i przejmą tą odpowiedzialność.
Будемо сподіватися, що європейські союзники це усвідомлюють і приймуть на себе цю відповідальність, але сумним є, сумним є те, що Європа не має можливості, щоб замінити допомогу від США, хіба що будемо говорити про допомогу Японії або Південної Кореї, але на цей момент немає таких сигналів.
Natomiast no, smutna rzecz, którą trzeba powiedzieć, Europa nie ma w tym momencie zdolności, żeby w pełni zastąpić um, pomoc Stanów Zjednoczonych, chyba że mówilibyśmy tutaj również o pomocy Japonii czy Korei Południowej. Na ten moment wydaje się, że się nie zanosi.
Але з того, що я орієнтуюся, закон Японії не дозволяє експортувати е, зброю за кордон. Е, як саме Японія могла би допомагати? Тому що ми розуміємо, що Японія виробляє патріоти, між іншими. А як могла би Японія обійти свої закони? Бо я знаю, що були такі спроби, але вони поки що були невданими.
Były próby zbudowania e, innej ustawy, e, która mogłaby pozwolić na rozbudowanie zdolności obronnych Japonii.
Були спроби збудувати іншого закону, яка б, який би міг розбудувати ці способи оборонного комплексу Японії.
I ja nie wykluczam, że tak w przyszłości się stanie, bo jeżeli patrzymy na, na sam region, to tutaj Japonia była bardzo mocno skupiona na tej współpracy ze Stanami Zjednoczonymi.
Я не виключаю, що так станеться, щоб весь і регіон, в якому Японія є дуже сильно зосереджена на цій співпраці зі США, якщо би ця співпраця буде ослаблена, то Японія може хотіти більше дивитися на свої можливості, так як ви вже згадували, слушно, японський закон не дозволяє на експорт зброї японського виробництва.
Jeżeli ta sytuacja zostanie osłabiona, to Japonia być może będzie starać się bardziej patrzeć na swoje własne zdolności. Ale tutaj, tak jak słusznie pan redaktor wspomniał, japońskie prawo niestety nie zezwala na eksport zbrojenia japońskiego za granicę. Pytanie, czy można zrobić wyjątek, tylko że każdy wyjątek jest kasusem do ewentualnych, ewentualnych naruszeń.
Питання, чи можна зробити виняток, але кожен виняток є казусом для ймовірних порушень.
Jest taka możliwość, więc tutaj wydaje mi Się, że to, co mogłaby zrobić Japonia, to przekazywać troszeczkę więcej środków finansowych na inwestycje w przemysł zbrojeniowy e, ukraiński i być może na stworzenie jakichś joint venture, na Ukrainie by pracowały, chociaż nie musi to być koniecznie Ukraina, może to być Rumunia lub Polska, wzmacniając zdolności państw wschodniej flanki, gdzie ta optyka bezpieczeństwa jest bardzo podobna, no, wzmocnieniem tak naprawdę zdolności bezpieczeństwa Ukrainie, Ukrainy, o czym i my, i wy zdajecie sobie doskonale sprawę.
Є така можливість. Мені здається, що то, що Японія могла би зробити, це передавати трохи більше фінансової допомоги на інвестиції в оборонний комплекс України і, можливо, створення якийсь, якогось фон, фонду венчур, хоча не може бути це Україна, може це бути Румунія або Польща, щоб підтримати здібності східних країн, східного флангу, де є оптика зосереджена, і підтримуючи таким чином безпеку України, і ви про це усвідомлюєте.
Чи Україна буде, на вашу думку, збільшувати власне виробництво зброї? До хорошим прикладом є хаубиця Богдана, де суттєво збільшено її виробництво. Чи, на вашу думку, Україна має на це кошти і ресурси?
Ми попросимо дуже коротко, бо хвилина залишається у нас до кінця ефіру.
Są zasoby do, do...
Так, є ресурс.
Tak, wydaje się, że, że są te zasoby do zwiększenia produkcji.
Є ресурс, щоб збільшити таке виробництво.
Chociażby pokazali to Ukraińcy, jeżeli chodzi o produkcję dronów, jak produkcja dronów się zwiększyła na przestrzeni tych trzech lat pełnoskalowej inwazji.
Хоча би це показали українці, якщо йдеться про виробництво дронів, так як це збільшилося на протязі трьох років під час вторгнення.
Więc jeżeli będą środki finansowe, jeżeli będzie wola polityczna, to to uda się zrobić.
Якщо будуть гроші, якщо буде політична воля, то це вдасться зробити, але тут питання є фінансування, але будемо сподіватися, що Україна їх отримає.
No tylko tutaj niestety rozchodzi się wszystko o pieniądze. No i miejmy nadzieję, że Ukraina je po prostu
Дякуємо, будемо сподіватися. Ми розмовляли з Бартоломеєм Випартовичем, експертом Defence двадцять чотири.